Ті, хто сьогодні прийшов шанувати пам'ять Небесної Сотні, одразу розділилися на мирних і радикальних. Останні після короткого мітингу біля адміністрації президента колоною рушили до офісу компанії Ес Ка Ем, яка належить Ринату Ахметову. У натовпі чоловіки в камуфляжі та молодики у спортивному. Не приховують, що йдуть влаштовувати погром. Але під офісом на радикалів чекають силовики. Зайти до будівлі не вдається. Тоді під ноги правоохоронцям кидають петарди, а в будівлю летить каміння та цегла. До цього офісу радикали приходять вже не вперше. Як і попередні рази, будівля порожня. У співробітників сьогодні вихідний. Втім, це протестувальників не спиняє.
Добре, що нема нікого. Все рівно хай чує нас, хай нас бачить, що ми тут є, що ми нікуди не пропали. Ми поховали своїх побратимів через того виродка.
По дорозі активісти розбирають бруківку на Михайлівській площі, а на Хрещатику вриваються до приміщення банку, який пов'язують із Росією. Трощать усе, що потрапляє під руку. У відділенні сьогодні робочий день. Перелякана дівчина із тремтячими руками намагається якнайшвидше покинути приміщення. Поки одні ламають меблі й техніку, чоловік у зеленій куртці та балаклаві щось ховає до кишені.
Телефон забрали. Он лежал у нас там на тум... ну, я выходить начала, на тумбочке лежал, он начал бить, потом подошел, смотрю, уже телефона нет.
Самі співробітники банку не постраждали, встигли заховатися.
Начали бросать, и мы увели девушек просто в бытовую комнату, чтобы их, они не пострадали. Вот. А все личные вещи забрали.
До банку заходить поліція, а колона рушає у бік Арсенальної. На питання про зникнення телефонів організатор акції протесту відповідає ось так.
Якщо там хтось з хлопців взяв якийсь мінімальний трофей, припускаю, що це може бути, хоча не вірю, то я не думаю, це велика шкода порівняно з українською кров'ю, яка через москалів ллється на Донбасі.
Бомж якийсь, який вкрав телефон.
Ну, давайте, не доставайте мене вже більше, я вам відповів на ваше питання.
Біля Сбербанку на Арсенальній протестувальників знову чекав кордон силовиків. Завдяки цьому більшість вікон тут вціліло. Попри велику кількість правоохоронців на місці нікого не затримували. За фактом погромів відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Окрім цього, до поліції надійшло дві заяви про крадіжку мобільних телефонів.